Ми сьогодні не пишемо, не даємо рекомендації до закону чи чого. Сьогодні є закон. Він вже прийнятий і він сьогодні в дії. І сьогодні, будемо казати, на стадії затвердження перспективний план, будемо казати, який вже розроблений. Згідно перспективного плану, щоб ви розуміли, і вже ніхто від цього не відкажеться, будемо говорити, так воно буде, держава так вистроїла схему, що в країні повинно бути, значить, близько 2000 самодостатніх спільних об'єднаних громад. Не 12 тисяч, яких є сьогодні, будемо казати, віддільних громад, як Калинівка там взяти, Рожовка, Скибин, чи той Требухов, будемо казати, інше. А їх должно бути із 12, должно остатися 2 тисячі. Тобто усе треба, це ну, така правда, поділити на 6. Ви зрозуміли. І хочемо цього, не хочемо, але так визначено, будемо казати. І є така, скажімо, ну, по тих критеріях, які зачитав Григорій Миколайович, є те, що, будемо казати, громада спроможна може формуватися навколо тієї громади, де є інфраструктура, де є бюджет і таке інше. І тому, будемо казати, вони там теж бачать усе, є статистика і таке інше. В Броварському районі визначено, первоначально було визначено 3, ми сьогодні добиваємося, щоб було 4, це з Броварами. Бровари, Велика Димерка, Рожни і Гоголів. Да. Хоча Гоголів взагалі не стоїть, будемо казати, у цьому плані. Але, будемо казати, район в цьому плані переконує, я казав, область і Кабінет міністрів, щоб воно так відбулося. Тому, скажімо, говорити про те, що хтось щось хоче, будемо казати, ніхто не каже, не хоче понизити ваше достоинство, будемо казати, в тому плані, що ви неспроможні, що ви чогось не знаєте, чогось не вмієте, чогось у вас, все у вас є. Але, будемо казати, сьогодні держава поставила нас перед слідуючим вибором, перед тим, будемо казати, як ото є поговорка, каже, умний слівки собирає, да, а глупий шишки набиває. Да? Тобто сьогодні дана можливість, хто перший піде, будемо казати, і в цьому році подасть, будемо казати, до першому півріччі, затвердить свій план структури, подасть, зробить об'єднання громад, тим будуть преференції. Тобто, будемо казати, гроші додатково будуть, прибутковий податок, да, прибутковий податок, будемо казати, залишать 60% і таке інше. Але разом з тим, яка фішка в цьому плані? Якщо ми сьогодні говоримо Бровари, то це Бровари місто, так як і Борисполь, там Вишгород, це міста обласного значення. При об'єднанні громад кожна громада зразу набирає статусу обласного значення, тобто може працювати напряму з регіональною владою. Область – це регіональна влада. Ми сьогодні чим страдаємо? Села, селища.
Просто-напросто тим, що ми працюємо через райони. Райони як спрацювали, гарно, погано, будемо казати, вихватили там гроші, поучаствували в програмах, не поучаствували, і то залежить наше життя. Але ми живемо по остаточному принципу, виходить. Да. Але будемо казати, коли громада об'єднання буде, як казав, включена у список, будемо казати, обласного значення громади, да, то ми зможемо там працювати, будемо казати, усьому участвувати у тих грошах, які сьогодні заробляє область, будемо казати, те, що виділяються їм, будемо казати, по фондах, по всьому, подавати свої пропозиції, таке інше. Ну, є багато чого цікавого, з чим можна працювати. Принцип цей заложений, ну, саме перше. Усі ми ратували за те, що ми взяли курс на Європу, європейський вибір. Так чи ні? Європа це зробила. Важко було, непросто. Я теж не раз у Польщі був, ще деяких буду казав, країнах був. Показують усе. Усі пройшли цей процес. У Польщі теж було багато, будемо казати, гмин. Їх сьогодні залишилося 2,5 тисячі гмин, але вони всі самодостатні. Сьогодні польський уряд, будемо казати, самоврядування, вони не дають відповіді на те, неспроможна громада. Що це неспроможна? Якщо не спроможна, її ліквідувати треба. Вони не можуть бути дотаційними. Територія повинна заробляти гроші. Це хорошо, що у вас хорошо, у нас хорошо, будемо казати, там сусіді хорошо. Но сьогодні багато тих, кого дуже погано. Якщо ми сьогодні візьмемо по окраїнах і навіть ту саму Калиту, хороше селище, будемо казати, з хорошою начебто інфраструктурою, але там нема виробництва, ну запустили. Його треба подимати усе. І воно сьогодні дотаційне. Таке селище, будемо казати, колись ого, а сьогодні нема нічого. Тобто, будемо говорити, сьогодні треба всім нам працювати і зрозуміло ставити до цього. Я просто що, от чому усі уповають на депутатів? І говорять, треба з депутатським корпусом, з активом, тому що, да, дійсно, депутатський корпус, актив селища – це люди розумні, зрозумілі, котрі кожен в більшості має свою справу, ви самодостатні по своїй мірі, ви знаєте, як робота робиться, як казав, як заробляється, як тратиться. І ви повинні це зрозуміти. Я казав, у собі перекрутити, що таким образом треба все одно рухатись. І будемо казати, назад немає. Як ото було колись, каже, все, шагу не можна, за нами Москва. Так ішли, казав, бой, вперед, і до самого Берліна йшли. Так і ми будемо йти. Європа нас просто по-другому не восприйме, не буде ніхто з нами спрацювати, не буде ніхто нас співфінансувати, нічого не буде. Тому, скажімо, це те, над чим треба працювати. Але ж будемо казати, чисто за свої кровні гроші вижити дуже важко. Я сьогодні от поцікавився, як виконується бюджет у Калинівці. Я знаю, як у нас, у вас хорошо виконується там на 150%, у нас на 250% виконується. Сьогодні звітувався в районі один голова громади, маленької, правда, на 270%. Гроші є. Казалось би, наче од нас щось і забрали, але разом з тим Громади працюють. Сьогодні є надходження. Надходження за що? З наших же карманів. Податок на землю, будемо казати, податок на нерухомість, податок, будемо казати, із підприємницької діяльності, таке життя. Нове, будемо казати, бачення і нові закони. Закон ніхто не відмінить, це однозначно. Як нам от було в Мінрегіонбуді, були, можна сказати, перві керівники і говорили, задавали питання, а може те, а може те. Ні, а може не вийде. Надо йти тільки вперед. Взяли курс, сказали, що так, і він непоганий. Там люди не хуже живуть. Вони попробували, є в кого вчитися. Звісно, в Україні непросто. Але разом з тим ми його зробимо. І ми досягнемо тієї мети, що, як кажу, ми від цього не пострадаємо, ніхто не пострадає. Сьогодні не стоїть питання когось унизити і сказати, забрати у вас статус. Калинівка була Калинівкою, залишається. Ви заробляли гроші і заробляєте, і вони будуть тратитися на Калинівку. Просто-напросто, от будемо казати, в деяких місцях сказали, ну, от Димерка. Димерка побачила, каже, в нас гроші, так хоче їх забрати собі. Да не забере, Димерка буде своїми грошима користуватися в об'єднаній громаді, ви будете своїми користуватися. А те, що будемо казати, приобщим, ще виб'ємо, десь зверху получимо, то будемо разом думати, на що потратити, де що зробити. Те саме за справками, да ніхто не буде нікуди їздити. Будуть ті самі відділи, буде те все саме, будуть іти виїзні дні. У людей так робиться, я просто цю схему бачу. Вона нормальна і все інше. Не треба бабку буде, чи діда, чи ще когось, будемо казати, кудись возити, тягнути і таке інше робити. Все нам, ну, все в наших руках. Все ми можемо, все буде залежати від наскільки, ну, зрозуміле долуге керівництво, будемо казати, громадою і таке інше. Оце і все.
Це саме інтересне. Зрозуміло.
Да.
Таке питання. От, наприклад, Дімітров, Перемога, Скибин, маленькі села. В цій громаді, яка буде числитися центр у Димирівці і Калиновка, вони будуть пропорційно мати свого представника від села. Бо, естественно, звісно, як депутати.
Калинівська. Калинівська. Значить, у вас, я казав, у кожній, ну, у центрі буде голова.
Ну так. Да.
Так? А по селах, по тих, по суміжних, будуть старости.
Не депутати, а старости.
Будуть старости на платній основі, тобто ті ж самі голови, які будуть представляти напряму інтереси, будемо казати, цієї громади, вашої громади.
І вони в цій громаді приймають участь у розподіленні, так?
Щас, щас. Будуть вибори. Вибори, ви будете мати своїх представників, так як сьогодні. Це безперечно, представництво буде. Сьогодні просто-напросто сказали там за Бориспіль і таке інше. Сьогодні що значить децентралізація?
Децентралізація, ну я казав, не в корні, але міняє підход управління. Тобто така ланка, як район, вона зникає. Я ж вам сказав, от будемо казати, для міста Бровари района не существує. Не Броварського, не Бориспольського, вони самі по собі. Так само, от будемо казати, буде там Великодимерська громада, вона буде напряму підпорядкована, будемо казати, області, значення матиме, буде спілкуватися з областю. Де ще буде який орган управління проміжуточний, це вже інша справа. Щось буде на рівні районів, вони їх теж менше буде. Одне, що остається, це будуть регіональна влада, остається в тому самому значенні, будемо казати, областя. Це регіональна влада. Їх скільки було, стільки залишається. І будемо казати, все остальне, ну тут уже в такому плані. І по громадах, ну...
Ну, нам не сказали, чотири територіальні громади, наприклад, планують. От Велика Димерка, які села сюди підходять? Що планують? Сказали, що планують? Далі Рожни, які села туди планують? Гоголів.
Ні, так я вам зараз скажу.
Да.
Це те, що ми плануємо. Ну те, що як там дивляться, тут по-іншому. От, скажімо таким образом, в Рожнах це Придесення. Від Зазим'я до Літоча.
Угу.
Придесення. Да? Що касається Великодимерської, це так, як зверху бачать.
Да.
Зверху бачать таким образом. Від Калиновки до Калити.
Ну, по трассе получается.
Так?
Да.
Кусок добрий, дуже багато.
Да.
Ми ще пропонували і Калитянський цей зробити корпус, ну тому що це багато, це не так просто все.
Багато, конечно, багато.
І будемо казати, Гоголівський, це будемо говорити оттуда,
По Прилуцькій трасі.
по Прилуцькій трасі усе. Від Княжич, будемо казати, і той. Оце таким чином. Воно нема диспропорції, є більш зважена схема, воно вже пораховано, будемо казати, по населенню, розподіл нормально йде, по бюджету, по наповненню бюджету. Тобто є з чим працювати. Звісно, зробити щось однобоко дуже ми б не хотіли. Я, наприклад, за те ратую, будемо говорити, щоб да, була якась справедливість, був якийсь раціональний, розумний підхід до всього. Не можна за рахунок когось, от зразу говорили, каже, що ти там розказуєш, у тебе Кока-Кола, вона всіх нагодує. Кока-Кола не годує. Вона дає робочі місця, будемо казати, вона платить зарплату, платить податки. Все, це все нормально, будемо казати. І там всякі люди працюють. Так само і у вас, будемо казати, ваші підприємства, ВЕКа, Тепличне, Асканія, будемо казати, ви мощні, ви мощні. І по великому рахунку, звісно, таких як ви, Димерка, да їх взагалі не треба трогати було, їм треба розвиватися, розвиватися, розвиватися. Але разом з тим, ну є такий підхід, є такий закон, будемо казати, нікуди ми не дінемося. Просто ми можемо, як я сказав, що або слівки снимемо, або, я казав, так, як усіх, об'єднають, ну по остаточному принципу. Як скажуть, так і буде. Оце і все.
Сьогодні отут зібрались, будемо говорити, в Калинівці. А я Димерець будемо, ви Калинівці, будемо казати. Якраз саме ті, хто сьогодні, ну, саме найкраще в районі працюють. Ми не просиділи. Я казав, не ваша громада, не ви як депутати, не Великодимерська селищна рада з депутатським корпусом, як просто так, як некоторі просижують є. Да, затягнули сюди бізнеси і все інше, будемо казати. І сьогодні ми спроможні. І будемо казати, я ніколи не ждав, і Григорій Миколайович, і не ждатимем, що хтось нам принесе. Якщо додатково щось вийде, слава Богу. А якщо не вийде, ми знаємо, як заробити і що можна взяти. Сьогодні, будемо казати, кожна громада може заробити кошти. І є чим заробити це. Сьогодні в руках у нас все є, будемо казати, саме основне, саме основний пристрій для того, казав голова, щоб думала, да? А ресурс є земля, є нерухомість. Ви кажете, місцеві податки і збори, це місцева влада встановлює, які податки. Але вони повинні бути зрозумілими.
Так, про це
І будемо казати, як би не...
ну, в законі є відсотки.
Я вибачаюся,
Ні, багато дірок в законах, вони ж все одно.
але будемо казати, ми приймали місцеві податки і збори, податок на землю і на нерухомість, і ми їх прийняли адекватний, зрозумілий для людей. І нас ніхто не осудив. Як хто другий приймає, то таке, то на їхній совісті. І так ми будемо далі працювати. Тому давайте ми будемо розумними в усьому, не просто, ну, про щось говорити. Я не говорю про когось, бо мені не треба, будемо казати, здорово, я казав, західна допомога чи ще якась, будемо говорити. Мені сьогодні треба те, щоб ми нормально працювали і ми були один для одного зрозумілими. І якщо сьогодні випала ця, я казав, точка опори впала, будемо казати, що вона в Димерці буде. Ну, я сьогодні про це й говорю. Випала б вона на Калиновку. Я б говорив, я підтримував би Калиновку. Але курс держави сьогодні підтримувати не то, що неможливо, а потрібно. Потрібно підтримувати, тому що не буде руху вперед, не буде ніякого дурня. Знову ж опустимося на той рівень і знову ж буде, як хоча ви неправду сказали, 3 спроможних. Сьогодні в районі спроможних буде 23. 3 тільки неспроможних, які дотаційні, а 23 спроможних. Броварський район сьогодні унікальний, по-вашому, щоб ви всі розуміли. Розумієте? І всі про це знають, але разом з тим реформа для всіх однакова. Сьогодні нема виключення для когось, для хороших і для поганих. Усі по цю марку підуть. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Житомирщина, усі однаково, Западна Україна. Западна Україна взагалі там репетує, будемо казати, у їх там 80 громад, більше, 85 почти відсотків громад, які неспроможні, які дотаційні, взагалі не знають, що робити. Вони взагалі про це там бояться говорити. Але разом з тим теж йдуть на це. Не так все просто. Значить, питання в чому?
У нас є свої, це
Питання все є ключовий момент у цьому всьому. Пропозиції приймаються областю і Кабміном, Тільки від тих, хто визначений. Від других вони просто не будуть братись до уваги.
Експертиза проекту рішення.
Ви зрозуміли це? Ну, от будемо казати, сьогодні є те, ми говоримо про те, що, будемо казати, вже має канву.
Визначено чотири райони. Вони вже все.
Є закон. Законом передбачено, в першу чергу об'єднується навколо міст обласного значення, в другу чергу, хто історично був там чи районним центром, чи ще щось таке, будемо казати. І так пішло й далі. Але, будемо казати, всьому цьому є край і є мірило. І от цього нікуди не дінеся. Багато хто чого хоче. Я, наприклад, ну, мог би з кимсь маленьким, от будемо казати, є маленький там, узяти Жердову своїми хуторами, да, об'єднатися, сказати, нам хватить. О, ми будемо царствувати, самі для себе буде хорошо. Ну так не вийде. Мені так не дадуть, будемо казати, навіть хоч я визначений. Тому що мені все одно рисують 20-кілометрову зону, як для Димерки. От в чому питання. Є Калинівська селищна рада. У вас є свої границі, межі. Ці межі можуть порушитися тільки в тому випадку, будемо казати, якщо їх затвердять, ви повинні подати пропозиції в область, область на Верховну Раду і постановою Верховної Ради.
Область, да. Верховну Раду. Да. Верховної Ради.
Тільки тоді міняється устрій.
Змінює меж.
Те, що по закону я як орган місцевого самоврядування, який визначений центром спроможної громади, да, должен висунути ініціативу. Я її зробив ініціативу. Цю ініціативу я направив, будемо казати, у суміжні сільські ради селищні. Які от, будемо казати, про положення про це, воно вже дало новий крок, будемо, ми почали дію, процес почався у законі, будемо говорити. Велика Димерка збирається на свою сесію на слідуючій неділі, будемо казати, ми все проводимо. У мене ж теж непрості депутати, і все теж можуть сказати, як у нас є гроші, а чому ми повинні з ким ділитися, да? На когось викидати. Ну це теж неправильний підход. Тут ніхто не ділиться, тут наоборот підтягується. Ніхто ні на кого не зазіхає, ніхто не хоче когось там ободрати чи комусь щось віддати. Просто усі повинні зрозуміти, що всім прийдеться на равних працювати. От що основне будемо казати. Якщо може, будемо казати, село, от Димерка може працювати нормально, чому не може так само працювати, будемо казати, там та Жердова, будемо казати, той Бобрик, те Шевченково, будемо казати, і прочі села, будемо. Я просто туди, Рудня, будемо казати, який такий мощний потенціал. Є земля, є виробництво сільськогосподарське і таке інше. Тому, скажімо, тут, ну, разом можна багато чого зробити.
А вони повинні приєднатися теж до Димерки, да?
Ну, по плану, да.
Жердова, Бобрик.
По плану, да. Я теж дав їм пропозицію.
І ви думаєте, якщо ми об'єднаємось, так інвестор швидше піде в Жердову, Вибачте, дурниці, дурниці.
Ми не за інвесторів. Ну, шановний, ну ми ж не за інвесторів сьогодні говоримо.
Так ви говорите, що земля є, а чого ж вони сьогодні не йдуть?
Інвесторів у нас, шановні,
Сьогодні не йдуть.
Та нема там уже землі, Іван.
я вам скажу такий момент. От ми говоримо, інвестори, там хтось прийде, дядько щось зробить і все проче. Да, сьогодні є багато пропозицій. І я не хочу там скривати чи ще щось таке. От Димерка. Ну вона сьогодні потенційна в тому плані, що вона розвивається, будемо казати. Промисловість, ну нормально розвивається. Сьогодні є нормальні, скажімо, виробництва, сьогодні нормальні робочі міста і, будемо казати, перспектива та, що, будемо казати, на території Димерки. Він уже, будемо казати, затверджений Кабміном, урядом, будемо казати, є перший український національний індустріальний парк. Він зареєстрований, він буде розвиватися. Це мільярди грошей буде вкладено, це будуть, будемо казати, 6 тисяч, будемо казати, робочих місць відкрито нових і таке інше. Усе це ми працюємо, але ж, будемо казати, ми теж не так просто дійшли до того, щоб навіть Кока-Колу розмістити. Треба було психологію поламати і людей, і всього. Потім зрозуміли, що це хорошо, що це щось дає, будемо казати. Не вип'є воду ніхто, не з'їдять землю ніхто, будемо казати. Все, що в нас будується, воно тільки нам на прибуток іде, воно на хороше йде. І будемо казати, сьогодні ми тим, що Кока-Колу розмістили, ми маємо сьогодні чисту екологічну зону, ніяке вредне производство до нас не може знайти. Тобто треба, ну, жити, будемо казати, не просто сьогоденням, а й на завтра жити, і думати про те, що завтра дітям, внукам буде і таке інше. Так само, будемо казати, у багатьох питаннях, якщо може виникнути, об'єднаються громади, вибори будуть голови. Хто ж буде головою? А з усіх сіл будуть представники представлятися. Це не тільки Димерський буде. Може, з Димерки нікої там і не буде головою, будемо казати, буде з Калиновки, чи з Бобрика, чи ще щось таке. Тому, скажімо, рівенство по закону, воно буде, і воно буде витримано згідно закону.
На рівні області буде.